Житомирський академічний обласний театр ляльок – це не лише простір дитячої казки, а й серйозна культурна інституція з власною філософією, історією та відповідальністю перед суспільством. Сьогодні говоримо з його директором, художнім керівником, заслуженим артистом України Віктором Гущиним. Скажіть, будь ласка, що для вас означає поєднання двох ролей – директора та художнього керівника?
На даний період, мені здається, що художній керівник театру – це важливіше, тому що саме художній керівник театру створює атмосферу для сприятливої роботи всієї творчої групи. Тому, звісно, це складно бути і директором, який відповідає за технічні питання, і, звісно, керівником, який відповідає за художню постановну частину цього театру. Але, чесно кажучи, художню частину театру практика є. Ми вже декілька років робимо її самі. Ну, тобто виконуємо роботу художнього керівника, хоча в маленьких структурах, в творчих, але виконуємо. Тому...
А що стало в вашому житті, так скажемо, визначальним етапом, щоб очолити театр?
Насправді це був колективне рішення. Тільки дізналися, що пан Місечко написав заяву, майже всі в театрі підходили і просили. Вони розуміли, що театр я знаю більше за всіх, я виріс в цьому театрі, я віддав йому все своє життя, і тому мене всі просили: Вітя, ну давай ти, бо ніхто крім тебе. Хоча я вже сам розумів, що так і буде, що я буду очолювати театр, намагатися, звісно. Тому в мене вибору, так скажемо, і не було зовсім.
Скажіть, будь ласка, а чи змінилося взагалі ваше уявлення про театр після того, як перейшли з, так скажемо, акторської, режисерської діяльності до управлінської?
Ну, скажімо так, що часу ще небагато, коли я почав керувати театром, але є фактори, дійсно, є фактори, які я не знав, хоча насправді їх дуже мало. Театр – це структура маленька, в нас не так багато працівників. І повірте, що за 24 роки в театрі я знаю все про нього. Я знаю тут кожний гвинтик, кожну лампочку, кожного працівника особисто. Це все наша родина велика. Я знаю все про всіх.
Тепер скажіть, будь ласка, цікаво дізнатися про місію взагалі, на вашу думку, наразі.
Яку саме місію несе ляльковий театр в сучасній Україні?
Це дуже таке делікатне питання. Театр ляльок, він формує соціальне виховання глядача. Розумієте, театр ляльок повинен сприяти на розвиток культурних дітей. Ну, в деякому разі не повинен його це робити так настирно, насичиво, як це правильно, не знаю, а повинен навпаки залучити глядача, щоб він навпаки йшов за актором, за творчістю, сприяти умови такі, щоб діти вивчали культуру, історію театра, історію України. Зараз на даний час дуже важливо навчитися спілкуватися з глядачем, з юним, його ж мовою. Тобто розповідати культуру України зрозумілою для його мовою. Ну, звичайно, театр потребує нових рішень, нових авторів, не забуваючи, звісно, про культуру нашу, багату культуру. І, звичайно, ми повинні імпровізувати, ми повинні робити щось креативне, причому зберігаючи наше зерно культури. Тому, ну, театр – це те, що, це, точніше, це та структура, яка виховує національність, виховує духовне багатство дітей і взагалі формує українців справжніх. Саме театр.
Все ж таки, що найважливіше, от насамперед, на вашу думку, щоб театр ляльок мав більш таку розважальну місію для дітей, наприклад, чи все ж таки більш таку навчальну, виховну?
Це має бути золота середина між тим, щоб дитина зрозуміла, що її не заставляють вивчати щось, а вона повинна в грі це все вивчати. Це має бути максимально для неї непомітно, що ми навчаємо культури, навчаємо мови, все в грі. Тому це зовсім неподільні речі.
А взагалі відчуває театр відповідальність за формування, ви знаєте, цих цінностей у дітей та підлітків?
Обов'язково. Скажу так, на практиці я знаю дуже, оскільки 20 років, більше 20 років працюю в театрі, я бачу ось цих дітей, які приходили колись зовсім маленькими, і зараз це вже Зовсім дорослі, сформовані особистості, які навіть по спілкуванню зрозуміло, що ця людина віддала, ну, скажімо так, енний період свого часу саме культурі. Це видно в спілкуванні, видно навіть за його рухами. Ну, взагалі це формується характер людини саме тут, в театрі.
А з початку повномасштабного вторгнення взагалі чи змінилась якось робота у вашому театрі? Якщо так, то як саме?
Дійсно, це складне питання, дуже складне питання, тому що змінилося майже все. Особливо зараз театр має дуже-дуже великі проблеми з творчим колективом. Тільки приходить молодий спеціаліст, ти вкладаєш в нього дуже багато сили, часу для того, щоб навчити, тому що ляльковому мистецтву мало де вчать. Це більшість ти вивчаєш тут, саме на роботі. А, на жаль, такі часи, що прийшов молодий спеціаліст, попрацювавши 2 роки, в нього йде вже призивний
Вік.
вік, так, і, ну, це важко, це дійсно, це боляче, це зараз найболючіша тема взагалі, яка піднімалася в театрі за ці 24 роки, як я працюю. Це боляче, дійсно боляче.
А як ви вважаєте, от саме в такий час, наскільки важливо зберігати для дітей ось цю казку?
Це дуже важливо психологічно для дітей, тому що, ну, уявіть навіть ситуацію, якщо дитина вночі під час шум, тривоги, шахедів, це впливає на нервову систему. І де вона приходить в театр, дивлячись виставу, вона відволікається від цієї ситуації, що є в країні, і просто насолоджується грою акторів, персонажами. Вона повинна вірити в казку. Якщо людина вірить в своє майбутнє, вона буде жити для цього. Якщо вона не вірить в майбутнє, тому важко їй буде створювати себе як особистість.
Скажіть, будь ласка, які вистави, от такі саме за останні роки, ви вважаєте найбільш знаковими в театрі?
Ну, я як творча людина не можу розділити вистави, які мені подобаються, які не подобаються. Я люблю всі абсолютно вистави, до них просто має бути підхід свій. Кожна вистава, вона значна, але для вивчання, для виховання дітей, там, наприклад, Ми виховуємо дітей правилам дорожнього руху, розповідаємо їм. Чи, наприклад, також історія. У нас одна із чудових вистав, яка мені подобається більш за все, ну, атмосферно, це «Язиката Феся», де, в принципі, по цій казці немає п'єси. Це театр своїми силами адаптував її, тобто зробив, розписав сценарій, тексти, все, і ми її створили. Взагалі, ну, не можна поділяти вистави значні і незначні. Вони всі потрібні, обов'язково потрібні. Нещодавно ми робили з Петром Авраменком «Мрію», де я і грав в цій виставі. Це також дуже-дуже значна. Тому, ну, я не можу поділити вистави на значну і незначну. Вони всі значні, але в своїй мірі.
По-різному, так?
Так, так.
Скажіть, будь ласка, от мені цікаво стосовно акторів, все ж таки це такий найважливіший, можна сказати, фактор при відтворенні вистави. А коли ви обираєте акторів, на які фактори, скажімо так, ви звертаєте найбільш увагу? Що для вас найважливіше у виборі акторів?
Для мене найважливіше це зрозуміти, чи хоче людина. Чи хоче людина витратити своє життя на мистецтво. Ось це саме головніше. Навчити людину можна абсолютно всьому. Вона просто цього має сама хотіти. Ось і все. Якщо людина приходить в театр, ну, тільки для того, щоб отримати заробітну плату, на жаль, ну, в нас не такі великі заробітні плати. Тому <laughs> ті люди, які працюють в театрі, вони сюди йдуть тільки за бажанням. Тобто це їхнє життя. Театр – це і є життя.
Або волонтерство, так я так розумію, чи ні?
Не зовсім. Ну, розумієте, волонтери, вони можуть допомагати театру. Ну, ні в якому разі не існувати в ньому, не жити театром і не творити театр. Вони можуть просто допомагати. В нас є люди, які постійно нам допомагають, які не працюють в театрі, але приходять і просять, а можна відпрацювати виставу? Ну, колись там працювали, наприклад, і от хочеться згадати, ну, це як хобі. А справжній театрал для нього це не хобі, це його життя. Ось і все.
Стосовно того, що ви говорили, що зараз робота взагалі з молодими людьми доволі таки це проблематично. Скажіть, будь ласка, взагалі, як ви працюєте наразі з молодими людьми і чи є у вас кадровий резерв в театрі?
На жаль, його немає. Кадрового резерву немає. В нас останнім часом, ну, Як і по всій Україні, люди намагаються виїхати за кордон, втікти з країни. Ну, і тому у нас потреба завжди акторів, працівників, художників, цеха. Для театру потрібні всі на даний момент.
Тепер стосовно глядачів, скажіть, будь ласка, от, наприклад, навіть з початку повномасштабного вторгнення, чи змінюються якось запити батьків, інтереси глядачів?
Також дуже цікаве питання. У нас, коли ми формуємо репертуарний план, перш за все, це ми цікавимося тим, чим цікавляться діти. Що їм до вподоби. Ось, наприклад, новорічну виставу ми зробили по Роблоксу, по Майнкрафту, тому що ми бачимо, що діти хочуть цього, вони цікавляться цим. Тому театр має жити сучасністю, не забуваючи, звісно, про історію. Ось і все.
Наскільки взагалі ви наразі відкриті до співпраці зі школами, громадськими проєктами, громадами?
Ми співпрацюємо постійно з громадами. У нас є проекти, де ми працювали з народним депутатом України Арсенієм Пушкаренком, їздили всю Житомирську область, відвідували там кожне село, кожну дитину. Театр відкритий для будь-яких заходів. Єдине, що для театра потрібно, це натхнення. Ось і все. Ну, матеріальний здобуток – це вже залежить не від нас. Ми фінансуємось з держави, а працювати і співпрацювати з будь-якими організаціями ми залюбки. Ми хочемо, щоб про театр знала вся Україна, кожен глядач, кожна дитина. Театр має бути <laughs> в кожному домі, скажімо так.
Ну і наостанок ще декілька питань. Які все ж таки ключові цілі ви ставите на найближчі роки перед театром?
Це оновлення репертуару. Не різке, поступове оновлення репертуару. Ми плануємо зробити малу сцену. Це все залежить, звісно, від фінансування, але все ж таки в планах стоїть ця мала сцена, де камерні вистави для сімейного перегляду. І не знаю, наскільки це буде скоро, але зараз я вже от з художньо-творчою частиною плануємо такий експериментальний театр, це бейбі-театр, театр на подушках, де дітки від 0 до 3 років поступово привчаються до театру, щоб не боятися атмосфери театру, не боятися акторів, Не боятися ляльок, щоб вони пробували самі трішки гратися в театр.
Ого.
Коли дитина буде підготовлена до великої сцени, тоді вже, ну, скажімо так, і актору буде легше спілкуватися з цим глядачем. Він його знає, і глядач знає. Тому от на даний період є поки що два плани таких: це мала сцена і бебі-театр.
Ну, а ви як художній керівник, взагалі є якась вистава, яку ви дуже б хотіли втілити, можливо, якісь мрії, щось, якесь бачення, що ви б хотіли от втілити в реальність?
Взагалі ідей дуже багато. Дуже багато. Ми постійно співпрацюємо з нашим художником Віктором Олександровичем Дацуном. Я постійно його прошу, в мене є ось ідея, є тема вистави, є автор. Давай поговоримо, обсудимо цю виставу, як вона, розумієте, хочеться зараз більше сучасних авторів. На жаль, сучасні автори дуже мало пишуть для театру. Вони пишуть казки, які потрібно адаптувати під театр. Це дуже складна робота. Ми плануємо в цьому році зробити як мінімум дві вистави сучасних авторів. Я не знаю, як це зробити, в які сроки ми це зробимо. Ну, я обіцяю, що до кінця року 2-3 вистави ми вже випустимо нові.
Ну і наостанок, скажіть, будь ласка, що ви хотіли б сказати або, можливо, донести глядачам, які наразі відвідують часто ваш ляльковий театр або хочуть відвідати, планують?
Є вираз такий, хтось каже, що це казав видатний філософ Сократ, хтось, ну це мій товариш, друг, актор і директор приватного театру «Равдик» розповідав таку істину. От він казав, що якщо ти хочеш бути забезпеченим на один рік, то посій жито. Якщо ти хочеш бути забезпеченим на десятиліття, посади сад. А якщо ти хочеш бути забезпеченим на все життя, то вирости дитину. От тому ми повинні ростити дітей для того, щоб ми жили в вільній країні, багаті і забезпечені. Ось і все.
Дуже вам дякуємо за дану розмову. Бажаємо вашому театру процвітання і всього найкращого.
Дякую.